У Німеччині висунули звинувачення в держзраді п'ятьом підозрюваним у підготовці державного перевороту. Вони під вартою з минулого року. На думку прокуратури, у середині січня 2022-го вони створили терористичне об'єднання рейхсбюргерів і готувалися захопити владу, щоб повернути систему правління зразка Німецької імперії. Водночас члени угруповання усвідомлювали, що муситимуть вдаватися до насильства та вбивств. Згідно з обвинуваченням, спочатку вони хотіли створити в країні умови, подібні до громадянської війни. Чотирьох підозрюваних чоловіків арештували торік у квітні, п'яту жінку, яку вважають лідеркою угруповання, у жовтні. А в грудні, провівши масштабну операцію проти рейхсбюргерів, затримали 25 осіб. Водночас служба внутрішньої розвідки Німеччини вважає, що до руху належить коло 21 тисячі осіб. З них близько 5% ультраправі екстремісти, заради мети готові вдатися до насильства. Угруповання поділялося на дві гілки – військову та адміністративну. За інформацією прокуратури, план складався із трьох етапів. Спочатку заколотники хотіли відключити в усій країні електроенергію, потім викрасти міністра охорони здоров'я Карла Лаутербаха. Ці обставини збиралися використати для створення в Берліні установчих зборів і повалення уряду. Одним із лідерів угруповання був Генріх XIII Ройс, нащадок 700-річного шляхетського роду.